20 ветеранів з Рівненської, Дубенської, Вараської, Підлостівської, Білокриницької та Костопільської громад зможуть придбати житло. Начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль вручив ветеранам грошові сертифікати на отримання квартир. На придбання оселі для військовослужбовців держава додатково виділила області майже 40 мільйонів гривень.
Я хотів би перш за все подякувати всім вам, подякувати тим, хто виконував свій обов'язок і не тільки на території держави. Ще раз, для нас це, мені сьогодні велика честь сьогодні бути разом з вами. Насправді цінуємо кожного і поважаємо, і надіюся, що ці програми будуть і надалі реалізовуватися.
Серед ветеранів, які отримали сертифікати, Іван Вітрук. На початку 2005 року чоловік брав участь у миротворчій місії в Іраку, а вже з 2022-го, з перших днів повномасштабного вторгнення, на посаді старшого стрільця-кулеметника боронив батьківщину на Донецькому та Харківському напрямках. Після поранення за станом здоров'я чоловіка комісували. Розповідає, що наразі ще вирішує, де саме купуватиме житло.
Ну, дуже приємно здивований, що так все вийшло. І приємно здивований. Дякую всім, що потурбувалися, надали можливість самостійно жити.
Як розповіла начальниця управління з питань ветеранів Рівненської ОДА Марина Корольова, ветерани, які до цього перебували в житловій черзі, отримають кошти на свої особисті рахунки. Розпоряджатися грішми вони можуть на власний розсуд, обирати те житло, яке подобається. Використати кошти учасники бойових дій мають упродовж року.
Ці кошти надходять, це цільові кошти, які надходять на спеціальний рахунок наших ветеранів, ветеранок, захисників, захисниць. Вони ці кошти можуть використати саме на придбання житла. Відповідно, у них немає жодних обмежень ні по забудовникам, абсолютно. Це їхні кошти, вони ними можуть розпоряджатись на власний розсуд, обирати те, що вони хочуть, те, що вони бажають.
Загалом цього року держава профінансувала купівлю житла для 55 родин ветеранів з Рівненщини, виділивши на це понад 120 мільйонів гривень. Забезпечення потреб ветеранів – це складова державної політики героїв, що є частиною плану внутрішньої стійкості України, презентованого президентом Володимиром Зеленським. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.